Як виглядає модульна вентиляційна установка від виробника Komfovent серії VERSO для зовнішнього монтажу на чотири тисячі метрів кубічних на годину. От так. Додатково укомплектовано дахом, бо вона буде стояти ззовні. Додатково захищені у нас е- заслонки. Додаткова секція у нас іде секція нагріву з електричними тенами. Додаткова секція охолодження фреонова. Тобто чотири тисячі метрів кубічних на годину у нас може бути оці от, бачите, три секції. Але вони ще додатково оснащені різноманітними аксесуарами.